Я дуже рада вас всіх вітати на нашому невеличкому модулі з управління фінансами, який так і називається «Фінанси під контролем. Основи управлінського обліку для малого бізнесу разом з Finmap». Перед тим, як ми перейдемо до нашої безпосередньої роботи, я пропоную трошки познайомитися. Мене звати Марина Концевич, я фінансова експертка з двадцятирічним досвідом управління фінансами, автоматизації, маю міжнародну сертифікацію, понад вісімдесят кейсів в різноманітних галузях бізнесу. Сьогодні я буду з вами працювати, а поговоримо ми про таке. Ну, спочатку ми з'ясуємо, що ж таке управлінський облік і чим він відрізняється від бухгалтерського. Поговоримо, які обов'язково мати базові звіти та метрики для фінансового контролінгу. Розберемо типові фінансові помилки підприємців та керівників. Будемо говорити про фінанси як інструмент масштабування, оберемо з вами інструмент для ведення управлінського обліку і розберемо на кейсах, як саме Finmap закриває потреби різноманітних ніж бізнесу. І отже, починаємо ми з нашого уроку номер один і будемо розбиратися, що ж таке управлінський облік. Ну, як виходить з самої назви управлінський від слова «управляти», це система інформації, яка призначена якраз таки для вас, керівників, власників, фінансових директорів або менеджерів, для того, щоб ви приймали відповідні управлінські рішення, для того, щоб надати вам, забезпечити повноту інформації саме для керування компанією і для керування прибутковістю і ефективністю бізнесу. І як ми бачимо, то управлінський облік фіксує фактичні доходи, витрати, рух грошових коштів, використання ресурсів, структурує їх за напрямками, це дуже важливо, я сьогодні про це буду багато говорити, окремо за продуктами, за проектами, в залежності від вашої бізнес-моделі, за клієнтами або центрами фінансової відповідальності. Ми в управлінському обліку аналізуємо отримані дані з позиції ефективності роботи бізнесу. І, як я вже сказала, найголовніша задача управлінського обліка – це надати інформацію керівникові для прийняття управлінських рішень і керування стратегією. І тут я хочу трошечки зупинитися на тому, що управлінський облік обов'язково потрібен, має підтримувати стратегію компанії. І, в принципі, він має бути і заточений для того, щоб ви досягали своїх стратегічних цілей. Як я вже сказала, ціль кожної компанії, основна ціль – це отримання певного рівня прибутку, платоспроможності, прибутку, власники хочуть вивести дивіденди, і саме для цього нам потрібні дані, спираючись на які ми можемо підвищити цю прибутковість. У нас у всіх, навіть якщо ми ФОПи, якщо ми ТОВки, то тим більше, ми всі ведемо бухгалтерський облік, звітуємо в податкову, і ви можете запитати, чому не вистачає для цих же цілей тільки бухгалтерського обліку, і в чому така ключова відмінність управлінського, чому його треба вести окремо, і чим він взагалі відрізняється. Давайте розберемо спочатку Відмінності між управлінським та бухгалтерським обліком. Нам вже стане зрозуміліше, чому нам недостатньо тільки якогось одного і яким чином ми можемо використовувати управлінський. Отже, бухгалтерський, а також податковий облік – це той облік, який ведуть ваші бухгалтери, за яким вони звітують в основному в податкові органи. Перше, його метою є зовнішні користувачі, і це найголовніша відмінність. На самому початку нашого уроку я сказала, що слово «управлінський» в словосполученні «управлінський облік» є основним, не слово «облік», а слово «управлінський». Тому бухгалтерський облік, він направлений на зовнішнього користувача, як ви бачите на слайді. Це законодавство, інвестори, податкова, можуть бути аудитори, а от управлінський облік призначений саме для вас, для керівників, для власників, для управлінців. Він призначений для оцінки ефективності бізнесу, розподілу ресурсів, для планування. Всього цього ми в бухгалтерському обліку не робимо, або якщо робимо, то робимо досить е, дотично. Наступна, наступний е, відмінність – це часовий горизонт та гнучкість. І тут я дуже часто навожу таку метафору. Бухгалтери – це в нас нестори-летописці, які фіксують те, що вже сталося, а фінансові менеджери та бухгалтери з управлінської звітності – це нострадамуси, які мають не лише зафіксувати, що сталося, а передбачити, що буде в майбутньому. І це дуже важливо, коли ми говоримо саме про керування фінансами. Тому що мало нам отримати точку А, в якій ми знаходимося, мало побачити факти, які вже відбулися, нам головне зрозуміти, яке вірне рішення нам треба прийняти наперед. І управлінський облік, він якраз таки орієнтований на майбутнє, на те, як буде змінюватися фінансовий стан компанії під впливом тих чи інших ваших дій. І тут я хочу одразу трошечки зануритися більш так в глибини управлінського обліку, розказати вам про таку концепцію, як альтернативні затрати. В бухгалтерському обліку їх взагалі немає. В бухгалтерському обліку у нас є тільки історичні затрати, є історична собівартість. А от в управлінському обліку є концепція, яка враховує потенційну упущену вигоду. І саме це називається альтернативні витрати. В бухгалтерському обліку ми такого ніколи не рахуємо. Для чого це треба в управлінському обліку? Ну, наприклад, у вас зараз є можливість зробити вибір між двома рішеннями. Кожне з цих рішень має певний фінансовий результат. В першому випадку ви отримуєте одну, один розмір прибутку і несете е, якісь витрати, і в другому випадку ви отримуєте трошки більший розмір прибутку і несете також трошки менші, трошки більші витрати. Так от, альтернативними затратами буде та опущена вигода, яку ви понесете в разі, якщо ви е, оберете варіант А і відмовитесь від варіанту Б. От варіант Б – це буде ваша упущена вигода. Ми дивимося наперед. Давайте на прикладі собівартості. В бухгалтерському обліку, якщо ви купили товар, поклали його на склад, він там лежить, наприклад, за тисячу гривень, то бухгалтер ваш таки буде його постійно рахувати, що він коштує тисячу гривень. В управлінському обліку ми говоримо, що ми можемо цей товар продовжувати тримати на складі, тому що ціна його зараз знизилася, ми не хочемо продавати нижче історичної собівартості. Але ми могли б його продати, варіант А, тримати на складі. Варіант Б, ми могли б його продати, але зі знижкою тридцять відсотків, тобто за сімсот гривень. І от ми обираємо варіант А, а альтернативні витрати у нас становлять сімсот гривень. Упущена вигода від того рішення, яке б ми могли втілити і отримати відповідні кошти на рахунок. І таким чином, якщо ми спираємося тільки на бухгалтерський облік, ми не можемо прийняти рішення, продавати, не хочемо приймати таке рішення. Але в управлінському обліку ми одразу бачимо, скільки ми втрачаємо. Ми тут і зараз втрачаємо сімсот гривень. Ось це називається альтернативна упущена вигода. Ця концепція потрібна якраз таки для того, щоб керівникові було легше прийняти те чи інше управлінське рішення, щоб він мог зважувати, що йому зараз є вигідніше, а що затратніше. Тримати запаси на складі, платити оренду, платити комірнику і е, чекати, поки знову зросте ціна, е, є набагато затратніше, аніж продати трошки нижче собівартості і отримати гроші прямо зараз. Ось такий невеличкий приклад, як працює на практиці бухгалтерський та управлінський обліку, обліки. Далі, деталізація. Дані в бухгалтерському обліку, вони агреговані по рахункам та статтям балансу. Дані в управлінському обліку, вони можуть бути настільки деталізованими, наскільки потрібно саме керівникові. І це не обов'язково власник компанії, це може бути керівник середнього, середньої ланки, наприклад, керівник відділу продажів, йому важливо побачити виручку по, окремо по кожному менеджеру. В бухгалтерському обліку ми такого не побачимо. Ну і крім того, якщо ви невеличкий бізнес, якщо ви тільки відкриваєтесь, ви знаєте, що малий, малий бізнес у нас зараз працює через спрощену систему оподаткування, через ФОПи, які не мають вести взагалі бухгалтерський облік. Деякі ФОПи зобов'язані просто вести товарний облік. І тому порахувати, наприклад, маржинальність, тобто доходність кожного окремого напрямку товарів або послуг, порахувати окремо маркетингові витрати, порахувати вартість залучення клієнтів, юніт-економіку, спираючись на спрощену податкову декларацію ФОПа, ну просто неможливо. І тут без управлінського обліку ніяк не обійтися.
Що стосується деталізації, тут я також хочу пояснити. В управлінському обліку, і ми будемо це говорити на другому уроці, у нас є е, три основних управлінських звіти. Звіт про прибутки і збитки, е, звіт про рух грошових коштів і баланс. Але це не всі ще звіти, які взагалі можуть існувати в управлінському обліку. Вся система управлінського обліку, вона виглядає так, якби у вигляді піраміди. На самій верхівці це ті три основні звіти, вже агреговані по основним цифрам, але в тих розрізах, які нам треба побачити, по підрозділах, по продуктах. Далі, ідуть операційні звіти другого рівня. Це звіти, які деталізують нашу основну управлінську звітність, наш основний інструмент. Це, я вже згадала сьогодні, може бути звіт з продажів, звіт по менеджерам, звіт з виробництва за зміну, звіт з маркетингу, звіт по маркетинговій кампанії, що у нас іще може такого бути, звіт відділу логістики, тобто це звіти, які розшифровують дані, які загреговані в нашій основній управлінській звітності. І можуть бути ще операційні звіти третього рівня, тобто ще більш деталізовані. Прямо звіт по вироблених деталях, звіт по проданих товарах, звіт по лідах за день або за тиждень. Для чого нам потрібна ця звітність операційна? Я вас знову повертаю до тези, що управлінський облік, він направлений не стільки навіть в теперішнє, скільки він направлений в майбутнє. А щоб вчасно і швидко відреагувати на події, які у нас відбуваються тут, наприклад, падають продажі, нам дуже швидко треба зорієнтуватися, за рахунок чого вони падають. І тут нам приходять в нагоду операційні звіти. Вони складаються частіше, аніж звіти основні наші управлінські, тому що пі ен ел, кешфлоу, баланс ви складаєте раз на місяць. А от операційні звіти, вони можуть складатися з абсолютно різною регулярністю. І коли ми будемо говорити про фінансовий контролінг на нашому другому уроці, я обов'язково вам скажу, що є показнички, які ви маєте відслідковувати щотижнево, є показнички, які ви маєте відслідковувати щомісячно, а є показники, які, за якими можна слідкувати раз на квартал, наприклад. Але фінансовий контролінг – це основний інструмент підтримання з фінансового здоров'я компанії, платоспроможності, прогнозованості, що саме головне. І тому він обов'язково має бути регулярним частіше, ніж один раз на місяць. В управлінському, для того, щоб управляти, нам недостатньо бачити цифри наприкінці місяця після того, як нам бухгалтер порахував основні звіти. Саме тому, саме в цьому також є відмінність між бухгалтерським та управлінським обліком. Ще раз про це нагадую, управлінський облік, він дуже оперативний. Окрім основного пакету звітної, основного пакету звітів у нас є ще проміжні операційні звіти, які ми складаємо за потребою, за нашою управлінською потребою, в залежності від нашої бізнес-моделі, тому що я більше говорила про торгові, про виробничі компанії, а, наприклад, у вас може бути сервісна компанія або діджитал компанія, тоді у вас це будуть так само звіти по підписках, наприклад, якщо це якийсь SaaS-сервіс, це може, можуть бути звіти відділу продажу так само, звіти по закритим угодам, можуть бути звіти по закритим проєктам. В залежності від того, яка у вас бізнес-модель і що є ключовим драйвером вашого прибутку, саме за цим вам треба регулярно слідкувати. І в цьому нам допомагають якраз таки управлінський облік. Ну, і я трошечки вже розкрила п'ятий пункт регулярність. Як ви бачите, бухгалтерія формує звіти за встановленими періодами, а управлінський облік оновлюється щодня. І це дуже важливо. Також хочу підкреслити, що бухгалтерський облік, він дуже зарегламентований законодавством. Якщо у вас є досвід, ви стикалися з веденням, саме складанням бухгалтерської звітності, ви знаєте, що там є дуже жорсткі правила, встановлені стандартами бухгалтерського обліку, податковим кодексом або стандартами міжнародної фінансової звітності, якщо у вас компанія вимушена, ну, має якусь частку іноземних компаній і має звітуватися по ем ес еф о. Отже, а управлінський облік, він застосовує абсолютно різно, різні підходи і джерела інформації набагато ширші, ніж в бухгалтерському обліку. Управлінський облік не такий суворо регламентований, хоча тут я хочу зупинитися і наголосити на тому, що певні правила в управлінському обліку також, звісно, є, які беруться з тих самих міжнародних норм ведення і обліку в цілому, і управління фінансами, зокрема, це метод нарахування, який я вам зараз покажу на практиці. Дуже багато він дійсно запозичає з норм бухгалтерського обліку, але він набагато гнучкіший і він пристосований саме для потреб управління, саме для потреб керівництва. І якщо він запозичає якісь норми, наприклад, той самий метод нарахування, який я тільки що згадала, нарахування амортизації, то він робить це з, суто з економічної доцільності. Ось таким чином у нас відрізняються бухгалтерський та управлінський обліки. Ну, як я обіцяла, давайте я трошки розкажу про метод нарахування, тому що це дуже важливо. Ми це будемо в подальшому використовувати в наших уроках. І це важливо розуміти і відрізняти від касового методу, тому що тут дуже багато підприємців робить поми-, роблять помилки. Що я маю на увазі, коли говорю, що в управлінському обліку ми все рахуємо за методом нарахування?
У нас е, за кожну операцію нам приходять гроші або ми витрачаємо гроші. І дуже часто підприємці саме так і рахують. Гроші прийшли, прибуток є, гроші пішли, прибутку немає. Це така помилка дуже часта, але нічого страшного, якраз ці уроки і призначені для того, щоб ми їх виправили. Отже, прибуток ми нараховуємо, ми його не фіксуємо по факту грошей, які зайшли, ми його нараховуємо. Що означає нараховуємо? Ну, наприклад, ви відвантажили якийсь, якусь партію товара або надали послугу. З вами клієнт ще не розрахувався. У вас грошей немає, але прибуток ви вже отримали. Це так само аналогія, як і з зарплатою. Хто ще пам'ятає, як ви отримували заробітну плату, на тридцять перше число місяця у вас уже зарплата нарахована, у вас уже зарплата є, але поки що по факту у вас її на картці ще немає, вона буде виплачена трохи пізніше. От той самий принцип, запам'ятайте, принцип нарахування, він працює в управлінському обліку. Чому він важливий? Давайте розберемося одразу. Відображати всі доходи і витрати важливо за методом нарахування для того, щоб відокремити якраз гроші від прибутку, від реальної фінансової ефективності. Тому що якщо ми будемо рахувати нашу фінансову ефективність тільки по факту надходження грошей або по факту залишку грошей на рахунках, ми можемо впасти в ілюзію або навпаки, що у нас або гірший фінансовий стан, або кращий фінансовий стан. Коли ми відокремлюємо гроші зароблені від грошей отриманих, ми з вами одразу бачимо реальну ситуацію. Тобто у нас може бути грошей менше, ніж зароблено, це означає, що ми їх комусь, ну, віддали покористуватися, їх треба десь шукати. Може бути навпаки, грошей більше, ніж ми реально заробляємо, і це означає, що ми живемо в кредит. Нам цю ситуацію також обов'язково треба виправляти. Давайте, щоб було зрозуміліше, я покажу на певному прикладі, як же відображаються саме методом нарахування доходи, витрати. В звітності я буду працювати із сервісом Finmap, про який ми сьогодні якраз таки будемо багато говорити, використовувати його для налаштування обліку. І зараз я безпосередньо в самому сервісі хочу вам розказати детальніше про цю концепцію. Метод нарахування. Що у нас може відображатися методом нарахування? Ну, наприклад, я працюю з умовною компанією ай ті, компанія називається ай ті Star, в неї є різні напрямки продуктів, є і графічний дизайн, є і розробка програмного забезпечення, і підписка на мобільний додаток. І от уявімо, сама стандартна ситуація – це оренда, тому що оренду ви сплачуєте або наперед, або вже по факту після того, як місяць закрився і вам надіслали рахуночок. Ось оренду зручніше за всього відобразити методом нарахування. Як ми діємо? Ми додаємо витрату, ви одразу трошечки познайомитеся з інтерфейсом програми.
Я обираю, з якого рахунку це відбудеться. Облік у мене ведеться в доларах. Давайте я зафіксую тисячу гривень. Тисячу гривень, одразу, як бачите, програма перерахувала по відповідному курсу у валюту обліку. Далі я обираю відповідну категорію, це в мене буде оренда офісу. І тепер дивіться, увага! У мене є дві дати. Перша дата списання, я оплачую сьогодні. Ось ця дата, це дата, якби я рахувала касовим методом, то саме по ній я б відобразила у себе витрату. Але це оренда, давайте будемо рахувати, що за попередній місяць, тобто за серпень. Тому мені треба поставити ще одну дату. Ось саме вона і буде датою нарахування. Дата угоди відрізняється. Ну, в Finmap це називається дата угоди. В якомусь іншому сервісі може відрі... називатися по-іншому або рахуватися іншим документом. Але суть одна й та сама. У мене тепер є дві різних дати. Перша – дата списання, коли в мене фактично були списані гроші з рахунку. І це і є касовий метод. Звіт про рух грошових коштів касовим методом складається, забігаючи наперед. А є дата нарахування, тобто дата, за якою ця витрата мені потрапить у звіт про прибутки і збитки. Я можу тепер провести цю операцію і таким чином зафіксувати собі одразу в звіті про прибутки та збитки, зафіксувати цю витрату. Ми пізніше подивимося обов'язково і кешфлоу, і звіт про прибутки і збитки, для того, щоб впевнитися, що ця операція пішла у вересні в гроші, а в, в серпні пішла в звіт про прибутки і збитки. Наразі на цьому я трошечки зупинюся про концепцію нарахування. Запам'ятайте її, вона дуже важлива, я буду до неї протягом нашого модулю періодично звертатися. І отже, коротко підсумовуючи, хочу сказати, наголосити на такому. Перше, управлінський облік – це внутрішня система, яка повністю спрямована для ваших потреб в управлінні фінансами. Він відрізняється від бухгалтерського тим, що він менш зарегламентований, він має бути адаптований якраз таки під потреби конкретно вашої бізнес-моделі, під потреби конкретно вашої компанії і ваші як управлінця в управлінській інформації. Якщо вам треба дивитися звіт по продажах окремо по продуктах і по менеджерах одночасно, то от якраз з управлінського звіту ви це отримаєте. Джерело інформації в основному може бути те саме, що і в бухгалтерського обліку, ну, наприклад, якась і ар пі-система або, як я сьогодні показувала, Finmap, Можна там вести облік. Але джерела інформації для управлінського обліку набагато ширші. Це і сі ар ем-системи, звідки можна отримувати дані по воронках продажів, по групах товарів, по менеджерах, по якихось додаткових витратах та відносинах з покупцями. Це можуть бути якісь маркетингові метрики, це можуть бути е, якісь навіть зовнішні показники порівняння вас з іншими компаніями, так званий бенчмаркінг, тобто, щоб зрозуміти по вашій галузі, які показники є оптимальними, щоб орієнтуватися, чи не відстаєте ви від ринка. Отже, як бачимо, управлінський облік, він набагато ширше, набагато інформативніше, саме це допомагає йому бути таким корисним управлінцям і директорам. І управлінський облік, я ще раз нагадаю, він в першу чергу направлений в майбутнє, тому що нам за допомогою звітності, так, ми розуміємо свою точку А, який у нас стан на сьогодні фінансовий, але разом з тим всі управлінські рішення нам треба приймати наперед. І тому ми вдаємося до фінансового моделювання, ми вдаємося до розрахунку фінансових коефіцієнтів, ми вдаємося до того самого контролінгу, про який я говорила і буду розповідати на наступних уроках, тому що нам треба розуміти, як будь-яка наша дія повпливає на майбутнє. Нам треба поставити собі точку Б і мати карту, мати план, як цієї точки Б досягти. І на цьому я сподіваюся, що ви зрозуміли, в чому у нас різниця між бухгалтерським та податковим обліком, де можна вести управлінський облік, трошки показала програму. І далі якраз ми будемо говорити вже про основну фінансову звітність і найголовніше про основні метрики, які і допоможуть вам управляти вашим фінансовим майбутнім.